Ласка, ваша е, параолімпійська збірна коли буде їхати на змагання?
Ну, після зборів двадцять сьомого серпня.
Е, я не думаю, що мало хто з наших знає про те, що ти є майстер спорту міжнародного класу з настільного тенісу, і настільний теніс в Чернівцях був колись, ну, в великій пошані. Чи є можливість тепер відродити цей настільний теніс в Чернівцях такий, який був ще років десять-п'ятнадцять тому назад?
Думаю, що є. Звичайно, є. Треба просто працювати і, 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 і якщо буде, ну, буде підтримка влади, то можливо, це можливо.
Тобі удалось, удавалося навіть вигравати у китайців. Говорять, що китайців не виграють їх у настільний теніс. Розкажи про, про ті успіхи свої.
Ну, це ми грали в Пекіні в дві тисячі чотирнадцятому році. Чемпіонат світу. І ну, тяжко, звичайно, що проти них дуже тяжко, вони ж є лідери у настільному тенісі. Ну, так і вигравали. Просто хвилююся, вибачайте, бо я не зверніть на мене уваги, якщо.
Нічого. Нічого. А тепер, якщо маєш, маєш можливість, звернися до місцевої влади, щоб вони, чим вони могли б допомогти, щоб теніс трошки відновився в Чернівецькій області, яка має дуже серйозні, великі, могутні традиції.
А формулювання, якщо маєш можливість, звернися до місцевої влади, це ви про що?
Я не розумію, що.
Про ввімкнені мікрофони.
Можна запитання?
Можна я відповім? Ви, ви задаєте питання Віктору. Віктор на даний момент є професійний спортсмен. Його обов'язки – це тренування і виступи на змаганнях. А ви задаєте запитання більше для спортивних функціонерів. Запитання, як відродити, як відновити, як покра-, як покращити, це має бути адресовано людям, які працюють у галузі спорту. На даний момент хочу вам зазначити, що Віктор тренується в досить непоганих умовах. У нього е, на сьогоднішній день найсучасніші і фірмові столи, фірмові ракетки, фірмові кульки. Він має е, змогу виступати на змаганнях, приймати участь у різноманітних зборах, що записані в календарному плані нашого міністерства. Ну і майже щомісяця він виїжджає за кордон для виступу на тих чи інших міжнародних змаганнях для підняття свого, свого рейтингу. А запитання відродження настільного тенісу ще може бути в тому, що цей вид спорту може втратив певну свою популярність. Розумієте, у нас сьогодні молодь перейнялася іншими видами спорту, які і не більш популярні. Ну і не можна сказати, що він у нас там занедбаний. Він у нас на даний момент функціонує. Да, можливо, п'ятнадцять років назад більше людей займалося цим видом спорту, ніж сьогодні, але це питання не до е, того, що вид спорту там іде на спад, а питання до того, що, можливо, молодь і там, молоді люди е, перейшли на інші види спорту, і тому у нас втратилась та масовість.
Ну, з свого боку можу сказати, що для, да, для того, щоб відродити масовість і, в першу чергу, будь-який професійний спорт, я думаю, він базується на спорті, да, аматорському, популярному.
Микола Кідревич, да, директор обласного центру інваспорту.
Для цього ми в минулому році встановили близько сімнадцяти вуличних столів для настільного тенісу в різних частинах міста. Десь вони користуються більшим попитом, десь меншим, десь черги стоять з дітей. Ну, ми будемо продовжувати цю роботу, встановлювати їх і в навчальних закладах, і в місцях відпочинку, в парках, для того, щоб люди мали можливість хоча б там на аматорському рівні безкоштовно грати, вчитися з дитинства, а вже для професійних умов, для секцій, то ми також будемо створювати умови. Але я думаю, що основне це має бути база і популярність цього виду спорту серед городян.